Добрий день, шановні друзі! Сьогодні з вами я хочу поговорити про пневмопідвіску. Скажете ви відразу, про пневмопідвіску ти говорив вже дуже багато і дуже різноманітного. Але сьогодні буде трішки те, про що я ще не говорив. Значить, дивіться, пневмопідвіска на останніх років тягачах, це ми говоримо останніх років, я маю на увазі років п'ятнадцять-двадцять, так? Я не кажу останніх-останніх, це невід'ємний фактор. Зазвичай е, її присутність дуже добре вплинула на комфорт і навіть на легкість виконання деяких завдань даних автомобілів. Ви розумієте, що основною проблемою самої ресорної підвіски було те, що ці автомобілі пристосовані для того, щоб перевозити дуже великі вантажі, дуже великі відносно навіть своєї маси, своєї тари. Відповідно, зробити ресорну підвіску, яка працює, як ви знаєте, звичайно, за рахунок просто прогинання листа, було надзвичайно складно, щоб ця підвіска не розбивала вам спину, щоб ви могли їхати на автомобілі порожньому достатньо комфортно, і в той же час, щоб даний автомобіль вів себе пристойно з вантажем, який часом удвічі перебільшує свою власну масу. Саме удвічі. Так таке буває. Що потрібно було добитися того, щоб був певний комфорт, і ще й того, щоб не міня-, змінювався кліренс, тобто відстань від дорожнього покриття. Ви розумієте, що як і ваш автомобіль легковий, якщо ми його навантажуємо, він сідає, він нижче, нижче. Це впливає і на, не тільки на комфортну поведінку, на управління, але і е, на певні фактори проїзду в деякі місця, чисто на його геометричну прохідність, якщо можна так сказати. Значить, До, після того, як появилися е, пневматичні підвіски, це питання відпало, тому що пневматична підвіска дає можливість нам мати одинаковий кліренс на будь-якому е, завантаженні автомобіля. Тобто такий автомобіль ми бачимо на дорозі, він на одинаковій висоті, одинакова така дорожня посадка, е, будучи порожній і будучи завантажений. Основні типи автомобілів, які використовуються на європейських дорогах, це автомобілі Типу тягач, які ви знаєте, на яких, на якому я тепер працюю, і так звана машина-одиночка. Будемо використовувати вже цей фактор, це голова автопоїзду, тобто трьохвісна машина для перевезення вантажу. Якщо говорити про ці одиночки, як хто дивиться мене, то знає е, тандем, яким я е, користувався і для Ютубу в тому числі деякий час. Е, зазвичай ці машини здебільшого мають е, пневматичну підвіску на всіх осях. Це е, с, е, приводить тому, що в основному це відбувається тому, що вантаж, дійсно всі осі працюють. Вантаж розподіляється, я коли розказував про ці машини, то вам про це говорив. Передня вісь дуже активно працює, тому е, вона там більш потрібна. Хоч не завжди. Є такі машини-одиночки від автопоїздів, у яких на передній осі залишається ресорна підвіска. Це залежить від специфіки роботи, це залежить від замовлення певного ну, клієнта у виробника. Є такі машини. Яка в них різниця? Різниця в них основна в тому, що ресорна підвіска на передньому мості, це вже я по своєму досвіді говорю вам, дає можливість більш стабільної, стабільного проходження поворотів кільце. Значить, така машина менше крениться, грубо кажучи, просто. Переходимо до тягачів, бо тягачів здебільшого у вас в руках більше є і ви ними більше користуєтесь. Чому я вирішив про це поговорити? Бо це перший е, тягач у моїй кар'єрі, який має пневматичну підвіску на обидвох мостах. Тобто ми маємо чотири подушки на задньому ведучому мості, що відбуває, що є майже у всіх тягачах, і ми маємо пневмопідвіску на передньому е, мості, на м, рульовій осі. Значить, е, це так званий full pneumatic, роблять на машинах е, таке писати. Звісно, що це різні моделі автомобілів це використовують. У Мерседеса, так як Мерседес дуже багата гама різноманітних комплектацій, в них, в одних є, в одних немає. Зовні машина може бути виглядати зовсім одинаково, на, на, на деяких їх нема, є, більше немає. Але, як я вже сказав, це перша моя машина з пневмопідвіскою на передньому мості. І я е, мав від цього певні очікування. Певні очікування, щоб зрозуміти, що ж зміниться. Чи це буде машина, яка буде йти м'яко як корабель, чи це буде машина, яка е, буде себе вести якось надзвичайно е, не, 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 нестабільно, бо кажучи, маючи досвід вже з автопоїзда, кренитися. Що зміниться? І от що змінилося, я вам розкажу, але е, насамперед покажу вам, як влаштовано і е, Зробимо е, з вами разом, після того, як ви побачите, як саме це влаштовано, бо не зовсім так, як на задньому мості, ми е, зробимо висновок, які є плюси і які є мінуси. Бо, звісно, є і плюси, і мінуси. Скажу вам в кінці, чи це вартувало моїх великих очікувань від цього, чи я не дуже розчарувався, і, і чи дійсно варто для тих, хто має можливість вибирати, вибирати в салоні нову машину, чи навіть у роботодавця можна інколи робити такий вибір, чи варто оцій функції приділяти надзвичайно великі уваги і за неї чіплятися. Значить, основне, що я вам хочу показати, давайте спробуємо подивитися, як міняється саме від транспортного положення, що дає нам оця підвіска у нижньому положенні і у верхньому. Значить, щоб не залазити до самої подушки, я вирішив це спробувати на крилі. Маємо нуль, беремо пульт, беремо пульт і спробуємо опустити повністю цю, цей автомобіль. Ми бачимо з вами, що сім з половиною не дотягує, сім сантиметрів. сім сантиметрів у нас опускається. Тобто, подумайте добре, що я кажу. Від транспортного положення ми опускаємося на сім сантиметрів. Давайте тепер спробуємо вернути в транспортне положення. Вернемо в транспортне положення. Вернули. Це по-чесному, навіть менше. Так? І тоді нам треба подивитися, наскільки ж він може підняти. Щоб підняти, тепер як ми можемо заміряти? Давайте тоді витягнемо рулетку, поставимо отут за нуль тридцять. Давайте поставимо за нуль тридцять. Бачите, я думаю, що комусь видно, комусь не видно, повірите мені. І піднімемо на максимум. І на максимум у нас стало на сімнадцять, тобто тринадцять сантиметрів. Я думаю, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Значить, ми проекспериментували хід самої подушки донизу сім, до верху тринадцять.
Отож, давайте підсумуємо. Що ж я чекав від автомобіля з пневматикою на рульовій осі? Звісно ж, плавного ходу туристичного автобуса. Чому я його не отримав? Як ви здогадалися, я його не отримав. Хіба можливо отримати його при ході підвіски в сім сантиметрів? Я гадаю, що багатьом з вам, з вас, оскільки ви являєтеся вже професійними водіями, у більшості своїй зрозуміло, що підвіска не вимірюється тільки у м'якості або жорсткості. Підвіска ще вимірюється у довжині ходу підвіски. Це дуже важливо навіть при виборі вашого легкового автомобіля. Кажуть, довгохідна підвіска або короткохідна підвіска. Звісно, там, як і завжди каже нам матінка фізика, одною рукою даєш, другою забираєш. Довгохідні підвіски дають вам покращення по комфорту і десь поглинання нерівностей, але не дуже позитивно впливають на стабільність у поворотах і взагалі при агресивній спортивній їзді. Дані, дані автомобілі також зараз розробляють з натяком на стабільність, тому що високий центр ваги е, повинен гарантувати стійкість автомобіля на дорозі. Чомусь так вирішили, там трошки комп'ютером можна підрегулювати, але дуже незначний, е, як ви розумієте, хід сім сантиметрів від транспортного положення. Натомість доверху ви бачите, що сама подушка дозволяє підняти аж до тринадцяти. Що ми маємо на виході у результаті? У результаті, маючи хід у сім сантиметрів, на осі, котра майже завжди, в принципі, несе один і той же вантаж. В попередніх моїх відео, хто слідкує за ними і хто дивиться, я розказував з навантаженнями, з переміщенням сідла, ми робили експерименти, і ми зрозуміли, що насправді відчеплений повністю тягач ось такого гатунку на передню вісь, ну зараз я так скажу дуже-дуже, бо не пам'ятаю, десь там підходить біля шести тонн. І е, навантажуючи на сідло там до дванадцяти тонн, скажімо, залежно, неважно, який він тип причепа чіпляє, бо, як я вам розказував, все залежить від того, на яких отворах прикручене сідло. На передню вісь там падають якісь сотні кілограм. Сотні, всього-навсього сотні кілограм. Ну, скажімо, до тони можна змінити вагу, це вже при таких розкладах, коли дуже допереду зміщене сідло. Ну, зараз не про це. Тобто, що ми маємо? Ми маємо вісь, яка фактично не працює, яка завжди використовується для того ж, для перевезення кабіни, двигуна і комфорту водія. Хіба не можна цього добитися Просто підібравши потрібного навантаження райсору. Тож у такому вузькому діапазоні ми спокійно можемо підібрати, інженери можуть підібрати потрібний лист е, райсора, потрібного навантаження для того, щоб він комфортно відпрацьовував нерівності. Так, скажете так, він трошки буде міняти кліренс на передній підвісці. І теж не дуже значно, тому що маючи дуже довгий е, лист е, ресори, ну, буде мінятися на буквально, буквально кілька сантиметрів, тому що працює у нас завжди ведуча вісь у такому, такого типу європейському тягачі. Для чого ж, скажете ви, невже нічого не відбулося? Відбулося. Маленькі нерівності, от маленькі нерівності проковтує, я би сказав, навіть не поглинає вібрацію краще, ніж рейсор, але придушує трошки м, шум, шум від цього проходження колеса. Я би так сказав, просто йде контакт не метал-метал, а контакт резина-повітря. Тобто контакт резина-повітря передаються на ваші враження не так сильно е, оце відпрацьовування малих нерівностей. Повторюю, малих нерівностей, тому що більш глибокі ями, оцих сім сантиметрів прогбиває, йде пробивання. Йде пробивання, просто спрацьовує відбійник цієї подушки. Тобто ця подушка не може проковтувати дуже глибокі і об'ємні такі ями, щоб вам створити такий аж комфорт. Звісно, що у сучасних тягачах всі ставлять кабіну окремо від рами. Це ми завжди знаємо, я вже, може, розказував про це, може ні. Ну, в деяких тягачах це відбувається на пружинах, в деяких на подушках. Ось у цьому випадку якраз і поглинається те, що не вдалося поглинути на підвісці. Тобто, виходячи, роблячи висновок, всі мої очікування по комфорту, в принципі, відпали. Я би сказав, що річ, яка потребує певних економічних вливань на заводі, і така машина коштує дорожче, якщо хтось замовляє, але очікування по комфорту ніякі вам не принесе. Із плюсів, звісно, завжди є плюси. Із плюсів є тільки те, що за цей час, доки, скільки я користуюся цим автомобілем, скільки я на ньому працюю, дуже зручно, особливо коли стояли низькопрофільні колеса, бо зараз трошки вищі колеса стоять, оминати деякі перешкоди, аби не пошкодити бампер або сходи. Це дійсно є плюсом. Це в якихось екстремальних умовах, заїзди на якісь навіть поле, коли я збираю помідори, або просто при якомусь тісному маневрі я при уважності водія можна під скажімо там, профілем бампера пропустити якусь перешкоду, е, за, заздалегідь піднявши машину. Як ви могли бачити, машина піднімається спереді на тринадцять сантиметрів, піднімається значно більше, ніж опускається. Це дійсно вигідно і зручно, особливо на низьких машинах. З опусканням хіба може зручніше виходити, ну я не знаю, що це варто використовувати з опусканням, хіба що коли сильний вітер, опускаєш і вас не буде, машина більш стабільна, але вона буде так само стабільна, коли вона буде на рейсорах, тому що рейсори не мають такого ефекту розгойдування. Тобто якось так, на передній підвісці пневматика у тягачах, то насамперед функція для проходження геометричних перешкод, на мій суб'єктивний погляд. На комфорт і на те, що ви очікуєте, не знати якої плавності, як і я, власне, очікував, воно, мабуть, що майже, майже не впливає. Оскільки, як я вже сказав, ця вісь в плані нагрузок дуже мало задіяна у перевезеннях. Вона котиться тільки для кабіни, водія е, і двигуна. А все це має певну константу, певного її ваги е, і не змінює її від того, чи тягне причіп порожній, чи тягне причіп з тридцять тонами, тридцятьма тонами вантажу. Ось якось, власне, так мої враження від оцієї пневматики на передньому, на передній осі. Будуть у вас такі машини, чи є у вас такі машини, то кажіть свої особисті враження і розказуйте про свої очікування. Буду радий послухати, почитати, подискутувати і може дізнатися від вас також чогось нового. Всім щиро дякую за увагу. До нових зустрічей. Па-па.